Традиційні страви – пельмені з яловичини та солодкі рисові кульки. Їх напередодні китайського Нового року готує разом уся родина. А потім за святковим столом їх куштують. Майстер-клас нам провели в Інституті Конфуція. Ну що, будемо куштувати, да, які вийшли пельмені? Зараз куштуємо. Ну, смачні. Дійсно, саме е, відрізняється трошки е, саме м'ясо, а так, ну, дуже схоже, дуже схожі на наші. І ще цікава особливість – пельмені, а китайці їх називають сяодзи, готують на півночі країни, а рисові кульки – юансяо на півдні.
Когда мы готовим пельмени, а, пельмени, обычно есть такая традиция, мы будем добавить монетки в один пельмени, и кто будет кушать это, и будет а, один год будет счастливо, и все успех и удачи.
А от оселю китайці прикрашають спеціальними стрічками із ієрогліфами на удачу. Мене навчила малювати Хуан Цязи. І це виявилося нескладно. Спочатку беремо пензлик та змочуємо його у чорнилі.
We write in the center of the character. So first, first one. Here. Yes, uh, very good.
На удачу в Китаї в'яжуть браслети, а потім дарують один одному. Рік свині для мешканців Піднебесної особливий.
То есть обычно в год свиньи, да, а, растет рождаемость. Да. Потому почему? Считают, что свинья не такая амбициозное животное, но у него жизнь более уютная. То есть всегда его кормят, ему не придется искать еды, там, сильно э, стараться решать вопросы нужды.
Китайську культуру вивчають студенти університету імені Ушинського. Тут викладають запрошені викладачі з Китаю. Особливу увагу приділяють тональності мови та написанню ієрогліфів.
Все ребята, которые попадают к нам в Институт Конфуция, своего рода оазис Поднебесной. И они настолько быстро адаптируются к другой культуре, к не такой культуре, к которому они не привыкли. И они становятся, я бы сказала, частью этой культуры.
Святкування Нового року в Китаї починається з п'ятого і триватиме аж до дев'ятнадцятого лютого. Дар'я Сметанко, В'ячеслав Лаштаба, Dumskaya ТВ.